Добрий день, шановне панство, незважаючи на дощ, <clears throat> хочу показати вам свій лондонський город, якщо це так можна назвати, того що в землі стільки е, каміння, і вона настільки неплодюча, неплодородна, що ой, навіть оці квіти, які в нас по самий пояс, бачите, простенькі квіти, космос, які в нас по самий пояс, тут виростають не більше от, тридцяти-сорока сантиметрів. От і Сарпо Міра. Хочу вам показати місце, де вона знаходиться, бо це має значення. Подивіться, оце таке величезне дерево. От, і подивіться, яка крона, і куди вона йде. Ось я йду, от тут доріжка, і, а проекція крони у нас, проекція крони аж на оцей от. То значить, що на корінні у цього величезного дерева, от, е, дикого, е, я посадила картоплю. І подивіться, от воно, сонце в нас сходить от звідти і йде сюди. І от е, е, кожен ранок освітлена більше та частина, а ця вічно, подивіться, вона навіть менша. Подивіться як. Ця вже наплела на доріжку, от, а ця, подивіться, от вона менша. Тепер подивіться на стебла. От стебла. Подивіться, ці стебла, ось вони, ось вони, ось вони. Це один кущ, отут от другий кущ. Це у мене одна єдина грядка, бо місця більше я просто не бачила. От і дивіться, яка різниця. А це вже, ну не знаю, як показати, це вже інший кущ, тут, де близько до сонця, де навіть під час дощу, подивіться, бачите, ця частина набагато, набагато більша, набагато довша і товстіші стебла, ніж у цьому. Так що, якщо ви посадили свою картопельку і в якийсь час на неї тінь від хати, від чого-небудь, то це, щоб ви розуміли, буде мати наслідки. Картоплі треба повний, повний сонячний день. Ну і в мене е, людина, котра брала, Олег, питався за жовті листки. Ну от подивіться, тут у мене де в темноті, от, вон там також пожовтівші, це вже просто темно, темніше. Подивіться тут.
Та сама історія, і навіть якісь отакі чуть-чуточку, це щось, я вважаю, що це по, по, попеклося на сонці. От також, але вся маса, дивіться, зелена стоїть. Стоїть зелена. Тут, от дивіться, теж. Чи то я поливала зверху, чи то що, он, подивіться, вон. Це опіки, скоріше всього. Це не фітофтороз, теж є таке, от як ви показували. Ну, я не вважаю, що це фітофтороз. От. Ну і картопля, скажу вам, вона менша, ніж у нас в Україні, вона коротша. Хоча зараз іменно в Шотландії, в Уельсі і взагалі в Англії цю картоплю приватники вирощують, тому що вона єдина у пачці може рости. Вони там прекрасний ґрунт дають і можуть мати і п'ятдесят кілограмів картоплі із невеличкої діляночки. Так що, от дивіться, зараз за, за дощі зачастили, подивимося, що буде. Ну от, ці якісь продавалися, вже готова, вже готова розсада із великих китайських, із великих китайських е, огірків, от я її купила. Щось багато чоловічих, жіночих нема. Ну, тут жара і дуже сухо, настільки сухо. Це просто не, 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 он, подивіться морква, щоб ви розуміли, що це. Це не морква, це сльози. Подивіться, зараз липень місяць. Це, це взагалі не морква, це, це щось страшне. І я її посіяла вчасно, і вроді би навіть скопала оцю от невеличку територію. Але тут дивіться, який величезний іде корінь. Ну. Також, он, дивіться, баклажани. Посадила цілий-цілий ряд. Покажу вам. Оце вдоль дорожки, вздовж дорожки. О, от вони. Ні у одного нема ні одного баклажана. Вроді би вон цвітуть. От. Ніде ні одного нічого не зав'язалося. От що це таке? В Україні чуть, чуть якась цей вже висить невеличкий цей. Єдине, що більш-менш, більш-менш, хоча теж не дуже, перець. От поки що в мене на даний момент один єдиний перчик. О, один єдиний перчик. Все інше, все інше тільки тепер починає зав'язуватися, нав'язуватися. І не знаю, щось прийшло і з'їло їх повністю. І тепер, вон, дивіться, тільки тепер почали нав'язуватися перчики. Ну, а це в нас що?
Тут, звичайно, зими немає, але такі холоди, що я сумніваюся, що воно до, достоїть, до, до, дозріє. Не знаю. От я замульчувала, тут дуже багато мульчі, дивіться, мульча є. Я без мульчі нічого не тримаю. Ну і ці, показую вам ці помідори, от такі рештування я зробила, патиків знайшла, схрестила і поставила железяку. Ну, одна лише, о, одне вже пожовтіло. Ось одна, якісь насіння з України якось перевезла у кишені. Не знаю, що це, звідки це, яке це, що, що, що вдалося перевезти. Не знаю, тому що тут розсада страшно дорога, вже розсадою продають оці такі пластмасові. От, дивіться, ні, ні одна, практично от одна доросла до верху і ще одна. У мене за цей час уже, уже звисає, уже цілий тазик помідорів викидаю. Так що, от, щоб ви розуміли, що таке українська земля, не дивлячись на те, що ми на неї жаліємося, і чорнозем не всюди, але це отакі, отакі наслідки. І от ще от можу просто показати цей агрус. Я його купила, кущик, таке нещастя було, що жах. Я якось його тут от укріпила, поливаю кожен божий день. Кожен божий день. От смородинка виросла, хороший приріст, друга смородинка. І ця, бо хочеться хоч що-небудь тут таке живе з'їсти. Ця смородина от, червона. Хороший теж приріст, плюс-мінус. Надіюся, що щось буде. На цьому буду закінчувати. От, тому що так, зараз дощ вже знову сильніше починається. В нас цей тиждень будуть дощі показувати так дуже нічого немає. Я не знаю, як тут всі вирощують, купують, наприклад, напевно, всі оці купують оцей сойл, той ґрунт. А вони компост, вони навіть торф не мають, їм заборонено е, торф продавати. Так що отаке, отакий у мене квітник. Не знаю, чи зможу я якісь квіти, щоб ціле літо цвіли, отут організувати. На цьому буду закінчувати. Дуже дякую за увагу. Ставте лайки, якщо вам не важко. До побачення.